Згадували ми про Багатир. Росіяни справді часто брешуть про те, що вже захопили якесь село, люблять фотографуватися із прапорами на фоні якоїсь знищеної хати. Але ось це якраз свіжі кадри із Багатиря, які публікувала аналітична група Deep State. І, до речі, вони це ІПСО, наші аналітики, порівнюють з Костянтинополем, який окупанти брали рази три, потім знову пробували штурмувати, рівняли це село, на жаль, з землею і досі повністю його не окупували. А от щодо Багатиря, то ворог справді не полишає спроб його зайняти, і, зокрема, рухатись із півдня до тих же кордонів із Дніпропетровщиною, і регулярно посилає туди, друзі, піхоту, яка лізе по посадках, кущах, бігає полями або ж відправляє своїх штурмовиків на мотоциклах, щоб швидко залетіти в це селище. І, власне, вони там намагаються ховатися в будинках, по підвалах, накопичуватись і пробують закріпитися. Такої змоги і цей план їм наразі не вдається реалізувати. Ви бачите свіже відео. Зокрема, український боєць стріляє по підвалу. Росіяни, до речі, намагаються тепер ще й перевдіватися в цивільний одяг, що суперечить усім правилам війни, і зливаються таким чином з місцевими. І, власне, ви ще бачили і фотографію. Це черговий доказ про те, що українські сили оборони знаходяться в селищі Багатир, воно не окуповане.